Добрий день вам, діти, добрий день. Діти, піднявся попутний вітер, і ми сідаємо на літачки і летимо провідати пінгвінів в Антарктиду, черепаху і крокодилів в Бразилію, на річку Амазонку, змію в пустелю. Тільки близько не підходьте до неї, бо вона може і вжалити. Та провідаємо також веселе кенгуру в Австралії. І, звісно, з ними можна і поспівати, і потанцювати також. Полетіли!
Літачки приготувалися, полетіли! Зупинка Антарктида! Пінгвіни!
У далекій Антарктиді на крижині весело живуть собі птахи пінгвіни. Трішечки смішні, трішечки чудні, милі, дружелюбні і привітні до усіх завжди. Кожен день весела музика лунає, танцювати і співати закликає. І пінгвіни всі танці запальні, з радістю танцюють разом на снігу. Гав, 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 ля-ля-ля, плесь, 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 ля-ля-ля, скік, поскік, і туп-туп-туп, і довкола даву, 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 даву. Гав, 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 ля-ля-ля, плесь, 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 ля-ля-ля, скік, поскік, і туп-туп-туп, і довкола даву, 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 даву.
Літачки приготувалися, полетіли! Зупинка Африка. Мавпочки.
Арам зам зам, арам зам зам, гулі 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 рам зам зам, арам зам зам, арам зам зам, гулі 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 рам зам зам, арафі, арафі, гулі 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 рам зам зам, арафі, арафі, гулі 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 рам зам зам.
Літачки приготувалися, полетіли!
Зупинка пустеля. Змії. Літачки приготувалися, полетіли. Зупиніться, подивіться, яка черепаха.
Черепаха, аха, аха, у воді сиділа, їла, черепаха, аха, свої ніжки мила, ила, крокодили, или, или, пропливали, але, але, черепаху, аху, налякали, але, але. Черепаха, аха, аха, на піску сиділа, їла, черепаха, аха, свою спинку гріла, іла, два удави, ави, ави, проповзали, але, але, черепаху, аху, налякали, але, але.
Літачки приготувалися, полетіли. Зупинка Австралія. Кенгуру.
Раз і два, упор на п'ятий, я і ти, ми кенгурята, починай веселу гру. Тану кену, кену,
Раз і два, упор на п'яти, я і ти, ми кенгурята, починай веселу гру. Кану, кену, кенгуру, кену, кену, кенгуру. Кену, кену, кенгуру. Кену, кену, кенгуру. Гуру!
Ну давай пішли по колу, я скачу і все навколо. Ми стрибаєм залюбки, простягнувши дві руки.
Ну давай пішли по колу, я скачу і все навколо. Ми стрибаєм залюбки, простягнувши дві руки. Кену, кену, кенгуру. Кену, кену, кенгуру. Кену, кену, кенгуру. Гуру!
Наприкінці нашої подорожі, діти, кенгуру співала свою веселу пісеньку. І я пропоную вивчити сьогодні перший куплет із приспівом, а другий і третій вивчимо на наступному занятті. Отже, діти, слухайте уважно перший куплет пісні про кенгуру. Спочатку я співаю, а ви не співаєте, слухаєте, а потім ви співаєте, а я слухаю вас. Раз і два, упор на п'ятий, я і ти, ми кенгурята. Ваша черга. Починай веселу гру, танок кенгу, кенгуру. І ви, будь ласка, починай веселу гру, танок кенгу, кенгуру. І приспів. Кенгу, кенгу, кенгуру. Кенгу, кенгу, кенгуру. Повторюємо, будь ласка. Кенгу, кенгу, кенгуру. Гуру. Повторюємо, будь ласка, кінець приспіва.
А тепер вчимо другий куплет. Я співаю, а ви запам'ятовуєте, не співаєте, слухаєте, а потім міняємося місцями. Співаєте ви, а я не співаю, слухаю вас. Ну, давай пішли по колу, я скачу і все навколо. Ваша черга, діти. Ми стрибаєм залюбки, простягнувши дві руки. Ми стрибаєм залюбки, простягнувши дві руки. Ваша черга. Молодці, діти. І всі разом приспів співаємо. Кенгу, кенгу, кенгуру. Кенгу, кенгу, кенгуру. Кенгу, кенгу, кенгуру. Гуру. На цьому, діти, будемо закінчувати сьогодні наше музичне заняття. До побачення!